Слава Отцю і Сину і Святому Духові! Христос воскрес із мертвих, смерті смерть поправ, смерті смерть поправ, і тим, хто в гробах, життя дарував. Христос воскрес! Комусь там не досталося. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес, із мертвих воскрес, смертію смерть поправ, і тим, хто в гробах, і тим, хто в гробах, і тим, хто в гробах, життя дарував. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Ще раз вітаю всіх зі святом Світлого Христового Воскресіння. Надто приємно серцю священнослужителя взагалі бачити, коли приходять до нього люди для того, щоб розділити спільну молитву. А тим більше в цей важкий час, коли ми з вами, українці, єднаємось навколо нашої святої православної української церкви. Ми бачимо, в які часи ми зараз проходимо, як то кажуть, час оновлення, нового становлення, становлення нашого народу, нашої нації, нашої мови. І тим приємніше, коли ми бачимо, скільки людей має цю мету в своєму серці, скільки людей прагне до того, щоб приєднатися до тієї стародавньої тисячолітньої культури наших пращурів. Це не даремно те, що ми з вами зараз виборюємо цю свободу. Знаєте, деякі люди кажуть, що в дев'яносто другому році ми не усвідомили того дарунку, який отримували від Бога мирним шляхом. Бо знаємо, що наші пращури на протязі століть, а може і тисячоліть виборювали свою волю, свободу землі української, народу нашого. І багато можна було б казати історичних прикладів, приводити подій, але найголовний історичний приклад – це відбувається сьогодні. Це наше з вами єднання. Тож кожного разу, коли ми будемо служити поки що в цьому приміщенні, великому, чудовому, яке теж було споруджено для того, щоб нести своє світло, сяйво для людей, щоб підтримувати їх, як то кажуть, в області культури. І ми запрошуємо вас всіх на божественні служби, які будуть відбуватися в вашому селі і поки що в цьому храмі. І я хочу одразу вам пояснити таку річ. Сьогодні багато іде суперечок з церквою, Українською православною церквою, яка іменує так себе Московського патріархату. І вони звинувачують в тому, що Православна церква України відбирає у них нібито храми. Но кожного разу, коли ми задаємо їм питання, хто особисто Православна церква України відбирає, чи священнослужителі, чи архієреї, чи хто приходить, ні. Люди вимагають одного, люди вимагають визначення. Якщо ви є російською церквою і маєте належність до російської церкви, просто скажіть правду.
Не треба е, казати людям, що вони якісь не такі, або, як знаєте, нам певний час клеїли таке клеймо, вони безблагодатні, вони неканонічні і е, іншу таку чушь. Е, бо Христос один над нами усіма. Але церква живе за своїми канонами і правилами, устоями, які були вибудовані на протязі тисячоліть, майже двох тисячоліть. І якщо церква говорить, що вона живе цими канонами, живе цими внутрішніми правилами, які шанує, які були напрацьовані, які були написані святими богоносними нашими отцями, то ми повинні шанувати ці правила і ці устої. І тим більше говорити правду. Правду один одному. Так? Вона російська церква, хай вони просто скажуть правду. Бо сьогодні люди повстають проти неправди, коли кажуть на біле – чорне, і навпаки вони кажуть, що чорне – це біле. Коли вони обманюють людей, і ми бачимо тисячі людей, які, не розуміючи, де вони і що відбувається навколо, ідуть і кажуть, ну ми ж молимося українською, ми ж молимося за Україну, але коли береш їх молитовники або йдеш на Божу службу, ти бачиш, що відбувається зовсім інше. Іде молитва лише за єдиний руський мір. Хай церковнослов'янською, хай іноді священнослужителі промовляють цю молитву українською, але це не молитва за нашу землю. Це не молитва, яка єднає з нашими пращурами, які сьогодні моляться за нас. Тому нехай наші пращури допомагають усім нам. Нехай нашим хлопцям, захисникам, які зараз боронять нашу країну на передовій, перш за все дають міць і велику мудрість протистояти у тій великій навалі, що прийшла сьогодні на нашу стражденну землю. Обов'язково прошу вас всіх, якщо є можливість, подзвонити близьким, знайомим і родним, які перебувають на передовій, щоб привітати їх. Можливо, хтось знаходиться е, на території бойових дій, е, деякі люди не виїхали відтіля, можливо, десь і зв'язку нема. Але привітайте всіма можливими вам способами, щоб люди об'єднались в цій спільній радості за нашу неньку Україну, за нашу мову, за нашу рідну землю, а найголовне за майбутнє, яке стоїть тут посеред нас. Нехай Господь
Саме велике свято в світі, мабуть, через те, що Христос воскрес і цим внушив нам життя, щоб ми любили свою Україну, свій народ, і щоб настала перемога, і щоб Господь Бог Ісус Христос нам в цьому допоміг. І ми дуже раді, що у нас зараз правиться українською мовою дуже, дуже гарно, дуже, ну, навіть не можу гарно сказати.
Всегда був ду- дуже добрий і е, хороший праздник, тому- тому що це, ну, є, є таке поняття в душе. Це саме головне, я так вважаю.
Прийшли ви сюди в, до храму П Ц У. Це Це свідомий вибір.
Конечно. Які можуть бути питання?
А чому це важливо?
Потому що Україна прежде всего.
Це свято сьогодні викликало сльози, радості. Стільки людей прийшло. Ми сила, ми українці, українська громада, ми сила.
Воістину.
А ви додому?
Ми відновлюємо свої традиції.
Ой, вибачте.
Це велике щастя. Я щаслива, що, що приїхав до нас батюшка Православної церкви України, освятив пасочки нам. Це щастя. І дай Бог, щоб надалі стільки народу збиралося, як сьогодні було дуже багато людей. І ми всі щасливі і раді. І вас вітаємо з цим святом.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерті поправ, смертю смерть поправ, і тим, хто в гробах життя дарував, як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від обличчя вогню. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть поправ, смертю смерть поправ.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословену, славну владичицю нашу Богородицю, все Діву Марію з усіма святими, помінувши самі себе, один одного, і все життя наше, Христу Богу віддамо. Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові нині повсякчас, і на віки віків. Господу помолимось.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Бачите, як люблять вас чоловіки, да? Христос воскрес! Христос воскрес!
Маленька радість.
Це ми святили, да?
Ти маленька
Благословляється і свят, благословляється і свяча кошик і ці благодаттю Пресвятого Духа, кроплені водою сією священної. Але не все одно. Не все одно тим, які сьогодні збираються в ім'я Господнє, славити рідною мовою, славити на рідній землі так, як це робили наші батьки, як це робили наші пращури, які десятиліттями, століттями, а навіть і тисячоліттями виборювали волю задля майбутнього своїх потомків. Нехай Господь дарує мир, нехай Господь кожну родину, яка так або інакше десь у когось воюють, рідні і близькі, повернуть їх близьких і рідних, хто в полоні. Нехай повернуться з передової з перемогою наші захисники, щоб ми з вами могли радіти і казати: Христос воскрес, і Україна тим самим воскресає. Це дуже важливо, щоб ми пам'ятали, що в єдності, в єдності наша сила.
Україну храни, волі світло проміння, і Голосини. Дай йому волю, дай йому долю, дай добро світло, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа. Благословене царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За мир з неба і спасіння душ наших Господу помолимось.
Господи,
За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх Господу помолимось. За святий храм цей ти, що з вірою, побожністю, за страхом Божим входить до нього, Господу помолимось.
Алілуя, Господь з неба на землю наглянув. Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрі, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Лук Марка святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Владико, Господи Боже наш, що все створи, благослови сир, масло, молоко, яйця, іншу поживу принесену. Нас бережи у благості Твоїй, щоб ми, насолоджуючись цими Твоїми щедро поданими дарами, наситилися невимовно Твоєю благістю, ради пресвітлого з мертвих триденного воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Бо Твоя держава, Твоє царство, сила, слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Благословляється і освячується кошики ці благодаті Пресвятого Духа, кропленням водою сії свяченої в ім'я Отця і Сина, благодаті Пресвятого Духа, кропленням водою сії свяченої в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Благословляється і освячується кошики ці благодаттю Пресвятого Духа, кропленням водою сією свяченої в ім'я Отця і свяченої, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Благословляється і освячується кошики ці благодаті Пресвятого Духа, кропленням водою сією свяченої. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Благословляється і освячується кошики ці благодаті кропленням водою сією свяченої. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Воскрес! Благословляється і освячується кошики ці благодаті.
Скажіть.
Дякувати Богу, у нас є вже власна церква, от, наша українська. Е, Це дуже гарно. Я дуже е, пишаюся тим, що так багато людей вже ходять в нашу церкву. І е, Бог воскрес, воскресна Україна.
Це традиції, наші традиції, ще передані з батьків.
Дідами і батьків, і прадідів.
Да.
Скажіть, будь ласка, ви сьогодні прийшли сюди, це церква нова у вас відкрилась, так? Нова парафія. А чому ви прийшли саме в цю церкву?
Нова українська.
Українська церква.
Так.
Дякую.
Цей день – це велике свято, Великодень. Ми його чекали з того року, бо в тому році ми не ходили до церкви, бо в нас в країні війна з Російською Федерацією. Ми вибираємо, щоб було наше, українське. А ця церква українська. Ми дізналися з фей- з Фейсбуку, що тут буде, за цією адресою, буде правиця. Ми сюди і прийшли.
Дякую.
Для нас це велике свято. Ми кожен рік ходимо в церкву на цей праздник. Це наша українська церква.
Е, Тобто це свідомий вибір, що ви прийшли сюди.
Звісно, ми українці.
Дякую.